Вітаю! В кадрі Юрген. І сьогодні поговоримо про монокуляри, які бувають, чим відрізняються. В минулих випусках ми вже розібрали, як працює П Н Б і з чого складається. Коротко, складається з корпусу, оптики і ЕОП. І коли ми говоримо про монокуляр, ми маємо на увазі прилад на одне око, що має один ЕОП, один окуляр і один об'єктив. ЕОПи практично всюди використовуються стандартні, відрізняються вони в основному корпусом. І якщо говорити про корпус, наразі існують три табори. Перший П В С чотирнадцять, вічна класика, найбільш розповсюджений корпус. Другий – поділки за мотивами П В С чотирнадцять. Монокуляри, які зробили подібними до нього, але в іншому дизайні або під проприєтарні ЕОПи. Третій – самобитні приводи. Військові розробки, що не набрали аж такої популярності, типу П В С вісімнадцять, або самостійні розробки, що якось відрізняються концепційно. Наприклад, Tanto від Nocturne Industries або мум чотирнадцять. І тепер по порядку. П В С чотирнадцять розроблений в двохтисячних роках компанією Elbit Monocular. Має всередині ЕОП стандарту Small Anvis, тобто тридцять сім міліметрів, з вісімнадцятиміліметровим фотокатодним вікном. Наразі є золотим стандартом. Оптика зразка П В С чотирнадцять стала використовуватись практично всюди, в більшості сучасних моно- і бінокулярів. Повністю уніфікований. Корпуса виробляються купою компаній, як американськими, так і сторонніми. Важить близько трьохсот грам. Живиться від батарейки А А або в старіших корпусах від двох А А. В стандарті має кут огляду сорок градусів. Деякі виробники ставлять оптику з кутом огляду п'ятдесят градусів, але зазвичай ця оптика говно. Розмір фотокатодного вікна залишається тим самим – вісімнадцять міліметрів. Оптика фактично розтягує картинку по краям. Такі лінзи в абсолютній більшості випадків є темними, дають досить сильну дисторсію і мило по краям зображення. І плюсів у них немає. Прилад має прості і лаконічні органи керування. Крутилку викл-викл, яка вмикає І К підсвітку, якщо потягнути її на себе і прокрутити далі. Крутилка manual gain, що регулює потужність підсилення ЕОП, якщо ЕОП формату ем ікс одинадцять сімсот шістдесят дев'ять. В випадку, якщо ЕОП має автогейн, тобто регулює свою потужність сам, крутилка залишається незадіяною. Її можна крутити скільки угодно і нічого не зміниться. Спереду, на об'єктиві, налаштовується фокус, тобто наводиться різкість на цільову дистанцію. Ззаду, на окулярі, діоптрійна корекція під зір оператора. Плюс-мінус useless фіча, але в деяких випадках і комусь вона може бути потрібна. Всередині є червона лампочка, індикатор, який загорається, коли вмикаємо І К підсвітку. Це важливо, бо дає можливість помітити, що ви випадково її включили. І цей індикатор починає блимати, коли батарея сідає. Кріпиться привод на J-arm через стандартну різьбу одна четверта. J-arm кріпиться до рогу.
У J-Arm від Norotos є контакти, які дозволяють приводу самостійно вимикатись, коли кріплення відкидається вверх. Всередині P V S чотирнадцять ставлять еопи стандарту Small Anvis або менші еопи з шістнадцятиміліметровим катодним вікном через проставку. Це роблять для здешевлення. Встановлюється і друге, і третє покоління. Привод є найбільш універсальним і простим, якщо мова про ціна-якість. Другий табір – поділки за його мотивами. Яскравий приклад – Armasight N X чотирнадцять, Archer N V M A чотирнадцять, Mercury Gecko Pro. Це все фактично один і той же привод, який засунули в дешевший корпус і продають під своїм брендом. Вони всі виглядають плюс-мінус однаково. Прям класична відзнака кріплення mini-rail, коли J-Arm кріпиться на таку планочку, а не вкручується в різьбу. В більшості випадків наявність такого кріплення – явний признак говноподілки. Плюсів у таких приводів теж немає. Часами ціна, але вони рідко дешевше за P V S чотирнадцять ідентичного класу. Ще часами це розробки під проприєтарні ЕОП, тобто не ЕОПи стандарту Anvis. Тут приклад A G M Wolf чотирнадцять. І в випадку Wolf це хоча б виправдано ціною, бо вони реально досить бюджетні. Більше плюсів там немає. І третій табір – військові прилади типу P V S вісімнадцять і комерційні розробки типу мум чотирнадцять або Tanto. Вони зазвичай будуються навколо якоїсь фішки. В Tanto, наприклад, вирізали весь функціонал, який потрібен не всім і не завжди. І К-підсвітку, крутилку manual gain. За рахунок цього прилад зробили більш компактним і більш user-friendly. Туди ставляться тільки еопи з автогейном, тобто формату M X сто один шістдесят або F дев'яносто вісім два нуль по маркуванням Elbit. мум чотирнадцять та P V S вісімнадцять теж зробили тільки під такі еопи і ще додали проприєтарну оптику. Для розуміння, ми не проти нових розробок, але в більшості випадків це просто винайдення велосипеду заново і продаж по ціні дорожче оригінального. Якщо розробка нового монокуляру обумовлена фактичним покращенням ергономіки, клас, добре. Якщо вдалося знизити ціну, вау, кайф. Але в випадку, коли на ринку уже є рішення, де покращити можна мало що, яке максимально уніфіковане, запчастини можна купити хоч китайські, хоч американські, при тому практично всюди вони в наявності і коштують вміняємих грошей, ми не бачимо сенсу в покупці альтернативи, типу того ж Armasight, особливо за такі ж або більші гроші. Поговоримо про представлені у нас приводи, бо у нас доступна практично вся палітра і корпусів, і еопів. Почнемо з другого покоління. N V T чотири. Самий базовий і бюджетний еоп з нормально працюючих, які уже є сенс роздивлятись. Є в білому і в зеленому фосфорі. До тисячі чотирьохсот фом. Достатньо, щоб ходити і дивитись собі під ноги. Нормально працює без І К, як в цілому і все, що у нас представлено.
Ен ве те п'ять. Чуть покращений ен ве те чотири. Показує чуть кращу картинку. Також є в білому і в зеленому фосфорі. До тисячі шестисот ФОМ. ен ве те сім. Ще більш поліпшений. До двох тисяч ФОМ. Показує ще кращу картинку. І всі перечислені еопи можуть бути як з manual, так і з автогейном. Чому ен ве те, а не Photonis? Все просто. Photonis дорожче, вони мають певні переваги, чуть краще працює автогейт. Ну і це європейський виробник. Але крутість еопу треба розглядати, прив'язуючись до його вартості. В співвідношенні ціна-якість Photonis програє ен ві ті. ен ві ті з ідентичними характеристиками, що буде видавати таку ж картинку, буде дешевше. Якщо запит конкретно на Photonis, ми нарішаємо або привеземо. Хоч Echo, Echo Plus, хоч чотири джі, хоч Photonis Commercial. А тепер третє покоління. Дуже розважена і сенсовна опція еопи контрактів Omni. Omni сім та Omni вісім – крайні контракти армії США. Зелений фосфор, тонкоплівочні еопи. Показують справді хорошу картинку, якісні і надійні. Виробництво США. Це не урізані експортні версії. Це те, що поставлялось безпосередньо до армії США. Фактично найдорожчі опції в зеленому фосфорі. Далі тільки білий фосфор. Elbit ікс ел ес ен – вхід в білий фосфор третього покоління. Базова лінійка Elbit, тонкоплівочні еопи, хороша картинка. Elbit ес ел ейч – наступна лінійка Elbit, вищі показники, ніж у ікс ел ес ен, чуть дорожче, чуть краща картинка. Elbit уай ейч, Mil-Spec лінійка Elbit, вставлялись до армії США, топові за характеристиками з Elbit. Всі Elbit тонкоплівочні, безплівочні еопи Elbit поки не випускає. Тепер глава угла. ель три Harris. Цар і бог світу пе ен бе. Компанія, що першою викатує найбільш технологічні рішення. Єдині, хто робить безплівочні ген три еопи. Дорого, багато, круто. По конкретиці вісімнадцять ю ем. вісімнадцять мінімально допустимий ФОМ, тобто тисяча вісімсот. Це мінімальне значення, з яким може бути еоп. U Unlimited, тобто верхнього обмеження немає. M Military Grade, військова лінійка. Є ще A, Aviation Grade. Там більш жорсткі допуски по резолюшену і чистоті еопу. двадцять ю ем і двадцять ю ей. Те саме, чуть вище мінімально допустимі характеристики. І в цілому більш крута лінійка. двадцять чотири ю ей. Топова лінійка ел три Harris. Кращу картинку, ніж в них, я бачив тільки в пе ве ес тридцять один з еопами шістнадцять десять контракт. Бувають до дві тисячі вісімсот ФОМ. Дуже круті еопи, дуже класно світять. І залишаються еопи ел три Harris конкретних контрактів, типу п'ятнадцять дев'яносто сім, сімнадцять нуль один або шістнадцять десять. Це номера контрактів. Там уже характеристики залежать від конкретного еопу, бо в контракті прописані лише мінімально допустимі, а даташити з ними йдуть рідко. Всі ці варіанти являються здоровим вибором з точки зору ціна-якість. Кожна наступна опція буде шуміти чуть менше і показувати чуть краще. Який конкретно обрати, залежить від ваших задач і бюджету. Наприклад, якщо задача ходити і дивитись під ноги, буде достатньо і самого бюджетного з представлених.
Звісно, сильно краще буде взяти двадцять чотири ю ей, але питання, наскільки сильно це вплине на якість виконання задачі і наскільки сильно ця покупка виснажить ваш бюджет. Якщо задача активні штурмові дії, я б роздивлявся третє покоління, там переплата варта того. Якщо ви водій і їздите з І К-прожектором на транспортному засобі, теж можна сміливо брати бюджетний Ген два. З І К-підсвіткою вони всі показують як вдень. Якщо ви лазите по лісам і підвалам, де світла немає взагалі і при цьому світити ілюмінатором не можна, і ще при цьому ви дивляєтесь Д Р Г, я б роздивлявся ель три Harris. Це дорого, але при такому застосуванні чуть менше шуму або ще одна плямка, яку ви роздивитесь в темряві, може врятувати життя. І тепловізійну насадку я б роздивився. Це дуже крута опція, про них є окреме відео. Всю цю вищеперечислену палітру еопів ми можемо поставити і в П В С чотирнадцять, і в Танто, і в МУМ чотирнадцять, і в П В С вісімнадцять, якщо є запит. П Н Б – це конструктор, і під вашу задачу можемо зібрати що завгодно. Уважні помітили, що коли я перечисляв еопи ен ві ті, я називав значення ФОМ, а на Ген три не на всіх. Чому? Тому що ФОМи далеко не єдина і не основна характеристика ЕОП. Якщо взяти два ЕОПи другого і третього покоління з однаковим значенням ФОМ, вони можуть показувати абсолютно різну картинку. Тому що окрім ФОМ, які являють собою перемножені ес ен ар і Resolution, є ще чутливість фотокатоду, Gain, Ебі, Хейво і оці куча-куча характеристик. І вони є не менш важливими. Тому на ФОМи є сенс дивитись, коли ми порівнюємо еопи ідентичного класу, наприклад, ен ве те чотири з ен ве те сім, або Photonis Echo з Photonis Echo Plus, або чотири джі. Це в цілому той самий ЕОП, просто один чуть краще, другий чуть гірше. Тому вони коштують різних грошей і знаходяться в різних лінійках. А якщо ми порівнюємо, наприклад, ен ве те сім з Elbit ікс ел ес ен, то що в того, що в того може бути дві тисячі ФОМ. Но в одного гейна сімнадцять тисяч, а в другого шістдесят п'ять. І тому вони будуть показувати в повній темряві абсолютно по-різному. Elbit буде світити сильно краще. Но значення ФОМ однакове. Ми якось детально розберемо цю тему, але чуть пізніше. Залиште якийсь фідбек, по-братськи, і підписуйтесь на нас. З повагою, колектив Фламен.